Привіт!
Привіт! У нас сьогодні дуже цікава гра, яка називається "Хто із нас?"
І ми підготовили ось такі бумажки і запитання. І зараз будемо починати. Хто із нас менший? Оля менша. Вона дуже маленька. Представляєте? Два рочки. Така маленька, маленька. Хто із вас більше любить тварин? Я. Неправда, я. Я люблю всіх тварин.
Я. Я.
Я люблю і попугайчика, і черепашок, і хом'ячків, і козочку, і коровочку, і котики, і собачки, і всіх, і гепардів, і зайчиків, і вовків, і лисичок, всіх.
Я люблю всіх до єдиного. Ярина.
Обожаю тварин. Подаріть мені тваринку. Привіт, тваринки. Добре, я люблю тварин на 98%, а вона на 2. Все на 2. Так як їй 2 рочки, вона на 2.
Я люблю на 1000%, а оце ім'я любить на 0%.
Неправда. Неправда. Неправда, я вам кажу, неправда. Хто любить більше поспати?
Я.
Да, вона.
Але вона така сонюря. О, ти теж.
Я вже мало сплю.
Що?
Правда? Хто швидше збирається в школу? Я люблю швидко збиратися в школу. Через те, що я люблю грати з подружками. Мені в школі цікаво. Тільки в школу на уроки я не люблю ходити. Да, це правда. Хто із вас тепліше вдягається?
Опять це ім'я прийшло.
Да. По нас видно, бачите? І моя кофта і її кофта. То дуже даже видно. Хто більше любить фотографуватись? Неправда, я.
Я.
В мене більше фоток.
У мене цілих три альбоми у телефоні. У телефоні, може, 20 альбомів таких. А ще.
У мене в контактах 276 фотографій, три альбоми отакенної о.
А мене 300, а мене 300. Мене 300. 300.
Бо я картинок не скачую.
Чотири. У мене десь 30. Ну, щось 30.
Ну, бачите, я ж люблю більше.
Або 20, або 40.
Ну, в мене 200 з ніжем, а в її вон скільки.
То мене більше в телефоні.
Бачите? Хто раніше любить лягати спати? Оля. Вона Соня. О, а прикольно було б, якби її звати Соня.
Ярина.
<laughs> Підходило, любить спатки і її звати Соня. Так.
Да, реально Оля. В кого крутіший телефон?
Ярини. Бо він дуже великий, але так він дуже класний.
Да, він теж класний. А в мене крутіший. У мене просто good.
Вони два круті, а просто тебе більше.
І крутіший, в мене камера лучше.
Ой, мене теж нормально. Нормально, нормально.
Неправда.
Правда?
Ні, добре в її камера, але в мене лучше.
Ой, себе вельми не треба цінити, а то ще взагалі камери не.
Хто любить більше поїсти?
Да, вона.
<laughs> Ні, вона більше любить поїсти.
Ні, ти.
Ага, я бачила, ти так.
А ти <gasps> цілу тарілку, 10 тарілок.
Ні, неправда. Ну ладно, у нас нічия. Ми обидві любимо їсти, але я менш, вона більше, вона обжора.
Я обжора сама, я таке слово.
Хто любить базікати? Оля, я стіснительна.
Ярина, бо вона базік, базік, базік.
Неправда, я бачу, як вона. Ні, Оля більше любить говорити. А в нас дивіться як. Ось так. Ні, її там Ярина, а в мене тут Оля. І це буде нічия. Да. А хто любить із вас більше готовити? Наверно, я.
Я на 1000%, ти на нуль.
Ви подумайте, а що ти в своїй житті приготувала? Торт. Я бізешку, тортик, салатик.
О, я торт, бізе, салат, бутерброди торт.
Бутерброди. Я бутерброди теж.
Бутерброд.
Кашу я варила. Огурки з бабою закривала. Суп варила. І борщ.
Да, суп варила.
На трудовому ми багато чого робили, чай заварювали, і господинями були. Да, це правда.
Ну, тут на трудовому в школі, а я всього четвертий клас перейду. Ти подумай.
Добре, подумала далі. В кого лічно своя посуда?
В тебе.
У мене. Я дуже не люблю їсти з чужої посуди. У мене одна моя. Це правда. А в кого більше ігор на телефоні?
Я теж не люблю, мені.
Это вже Волі. У її стільки ігор, що навіть на телефон більше нічого не скачується.
Да. Да, на 6 ігор.
А у мене, коли ви бачили, скільки? 3. Тому що я не люблю довго грати в одну гру. Скачала, погралась, надоїла, видалила. І так з кожною грою. Але якщо мені вона понравилась, я її оставляю. Ну що, Оля, будемо закінчувати на цьому. Дуже грустно. Ми плануємо зняти ще одне таке відео такому ж дусі. Тому пишіть нам запитання в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока! Адіос!